У нас Ярослав сьогодні малював.
Славік піариться.
Чи хтось мені доповнювати можна, так?
Доповнювати так.
Не презентувати.
Але не перебивати один одного.
Презентувати.
Ну, може так, по черзі.
Ну, ми нагадаємо спочатку, що який у нас був проєкт вчора. Вчора ми запропонували створити новий бренд міста Запоріжжя. І саме створити культурний центр.
Я перепрошую, а тут та сторона нічого не бачить.
Давайте так.
Ви можете також стати сюди більше.
Та повісь. Повісь.
Куточок той там.
Там все одно
Ні, навпаки, сюди стати.
І тому наш проєкт охоплює все місто Запоріжжя.
Ми цільова аудиторія, всі громадяни міста. І ось ми вирішили описати декілька таких основних ознак громадянського суспільства, які представлені. Ну, розкажіть хтось. Ну, по-перше, у нас є така групка людей, ось тут три чоловіка намальовано, вибачте, що такий хаос. І ось тут можна побачити, що ось у цієї людини знак питання в голові, такі позиції плюс-мінус. Є люди також, які сформовані позицію, мають думку конкретну, позитивну, щось негативну, і реально певна частина людей взагалі не має своєї громадянської думки і політичних поглядів і іншого.
А що вона тримає в руках?
То, да, я поясню.
То якийсь інший малюнок, вибачте.
То я поясню.
Ага, окей.
То я все поясню, тому що.
Ну, далі ми також зобразили телебачення, яке має великий вплив на громадянське суспільство, ну і безпосередньо формує певну думку і, звісно, якимось чином впливає на оцих людей.
Угу. Угу.
Далі.
Да.
Далі. Ну хтось, да, ну що я? Відповідай.
Молчи поки.
Далі ми намалювали те, що у нас у Запоріжжі є право вільно збиратися, вільні люди, і для цього ми просвітлювати людей, наприклад, зібрати мітинг, і якісь люди будуть проходити просто повз і побачать вже те, що люди, ну, зібралися, і щось вони хочуть донести до них, і щось, може, для себе винесуть і зрозуміють.
Угу.
Ось тут показано.
Ну і далі ми зібрали, хоча це все ж таки протиріччя, у нас зібралася свобода мирних зібрань, у нас є мітинги, але, на жаль, ми тут зобразили закон, ну, Конституцію, всі законодавчі акти, все ж таки одна людина, лобіюючи своїми грошима, своїми впливовими, все ж таки оці мирні зібрання, ми тут зобразили, дуже багато людей протестують проти тих чи інших нормотворчих діянь або законодавчих актів, проти тих рішень, які приймає влада, все ж таки одна людина, і вага цього мішка набагато більше в нашій громаді, в Запоріжжі в цілому, і тому що навіть якщо ми зіберемо там 20 тисяч людей, все ж таки там декілька людей своїми впливовими можуть це змінити. Так,
Також, можна я ще доповню?
Так, поступово, так.
Ще ми зобразили, що у нас є свобода вибору, проте не кожен реалізує її так, як це би потрібно було робити в громадянському суспільстві. Тобто ось тут виборчі бланки, в яких поставлені галочки, проте певні люди керуються тією гречкою, яку їм дадуть, і ставлять відповідну галочку. А певні люди шляхом міркування, висновку, ну так, роблять висновки, зважують плюси-мінуси і потім вже зважують свою позицію і ставлять галочку.
Угу.
Далі про Феміду, про судову систему та взагалі наш проект повинен все ж таки бути там судові тяганини будуть, якщо Запоріжжя туристичне, багато буде позиватися до суду, і все ж таки ми тут зібрали повну чашу, чашу заштриховану, тобто всі покази, всі факти, які б були б і надалі для судового рішення, щоб ми повинні були виграти, але все ж таки з противоположної сторони є пуста чаша і є гроші. Все ж таки судова система у нас пронизана корупцією, і її як такової правдивої немає.
Добре. А далі. Чекай, чекай, ти ж ти нічого не говорила.
Я скажу, чому у нас представлено все так хаотично. Наприклад, попередня презентація структуровано чітко. У нас, в принципі, очі розбігаються. Чому? Тому що, в принципі, недоліків ми вбачаємо більше в кожній якійсь окремій ситуації. Ми бачимо те, з чим нам треба боротися, і розуміємо, що це не так вже і легко. Тобто у нас, в принципі, є невеличкі організації, чи чисельні, чи менш чисельні, але всі вони працюють в точковому напрямі і не завжди досягають своєї цілі, тому що на це потрібен час, потрібні матеріальні ресурси. І, в принципі, одна з головних цілей майбутніх, в принципі, якось консолідувати оці всі невеличкі організації і зробити з такого хаотичного суспільства громадянського, яке, в принципі, буде розвиватися в одному напрямку.
Можна
Яке суспільство, яке зможе подолати оці всі негаразди.
я доповню по цим малюнкам, що ти є. Тобто тут ми заліково про Запоріжжя туристичне. От ми маємо дуже, це наша природа, вона дуже гарна, але вона у нас засмічена.
Острів Хортиця.
Наприклад, острів Хортиця. Я замалював, але воно засмічене, мусору дуже багато. Це є турист. Турист з мішком. Ну, турист в мішку гроші, які він приносить нам, він нам погляд, о, Хортиця, о, цікаво. Але потім він вбачає в себе, що є сміття, але в нього повний мішок грошей, і він їх не віддає, він їжджає далі, там їде.
Бар'єр, добре.
Це дуже великий бар'єр. Також медицина. Наша медицина, ну, і в цілому, і для нас, для туристів, для всіх не може ставитись гранню, тому що у глазах лікарів тільки гроші. Далі я змалював людей, люди, які, ну, дуже розкриті люди, ширі, які хочуть розвивати як туристичний край, взагалі, як розвивати, пам'ятати свою історію, вони є, вони розвиваються.
Вибач. А, о.
Також я розмалював це середній бізнес. Тобто на прикладі там якоїсь туристичної фірми, яка, наприклад, виробляє якусь продукцію, цю продукцію потім вона збувала туристам і гроші наповнялися бюджет. Це гарний алгоритм, але на першій стадії ось це мохната рука, яка потребує, яка давить, яка задавлює інспекціями, відкатами та всім іншим.
Тобто, що ця
У мене є одне питання. Ви говорите про Запоріжжя чи ви говорите про цілу Україну?
Про Запоріжжя, просто про Запоріжжя.
Але ви розумієте, що ви говорите про ідентичні речі, які відбуваються в інших регіонах так само. Тобто вони насправді є всюди.
Да. Ну, у нас є так.
Вам, розумієте, ви говорите про те, що є погане, та, ну це і добре, що ви бачите проблеми. Але насправді вам потрібно визначити одну проблему, з якої ви хочете просто-напросто...
Чекай, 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 не було завдання.
Добре.
Знімається питання.
У мене є питання, скажіть мені, будь ласка, добре, тут, ну, тобто, чи є сильна сторона, та? От та, з якою треба працювати?
Сильна сторона?
Так, сильна, тобто ознаки громадянського суспільства, ті, з якими ви треба працювати.
Для нас це саме ми визначили тих людей, які ще вагаються робити свою думку, якої визначати свою позицію, і саме з ними ми будемо працювати на їх основі, і саме на основі людей, які вже зробили свою думку, і вони є патріотами рідного краю.
Вільна преса, все решта.
Ось вони будуть нашим основним ресурсом, а тим, на кого буде направлена наша робота, це саме люди, які ще готові щось змінювати, змінюватися самі і розвиватись.
Окей, а чи ви можете визначити, ну, якось характеризувати цю
Три речі, на які ми будемо спиратися, розвивати. Це у нас є, з'явились незалежні ЗМІ, досить багато. На фоні постреволюційних з'явився ЗМІ, які готові писати чисто, відкрито, які готові там витерпати свій тероризм над ними. Є багато, дуже величезна кількість людей, які вже хочуть не давати, а хочуть переломити чашу і брати. Тобто дотримуватися законодавства. Вони давали, кидали, а зараз вони хочуть цю чашу перевернути і брати свої реально закріплені законом права. І в нас є вже мирні зібрання. Ми ось з цих трьох ми можемо, мирне зібрання відбувається, ЗМІ буде це все транслювати, і якщо люди будуть накопичуватися, і ця чаша все ж таки вона ось зараз в такому положенні, і вона все ж таки догнеться. Зараз вона вже люди не кидають, але вона ще не падає, вона ще лежить перпендикулярно. Люди додавлять, і вона буде випадати. І всі права, все розвиток буде випадати донизу.
Окей.
Окей, добре, дякую.
Дякую.